Мої вітання всім глядачам 21-го. В ефірі програма «Спорт Про». І цього тижня я запрошую вас у закулісся дуже яскравих, дуже емоційних та дуже унікальних бойових мистецтв. Ми спілкуватимемося із подружжям Годинців про шидокан карате, бразильське джиу-джитсу та тайбо. Розпочинаємо із Ірини Годинець, яка займається, власне, із жінками і пропагує культуру тайбо. Ір, вітаю в такому оновленому форматі.
Привіт.
Дуже дякую, що погодилися поспілкуватися. Перш за все, розкажи, будь ласка, з чого складається так ваша робота тут в Ужгороді, тому що це три такі напрямки, які дуже серйозні і дуже класні, і збирають багато дітей і прихильників.
В нашому клубі представлені три напрямки. Перше – це шидокан карате або змішані єдиноборства. Друге – це бразильське джиу-джитсу. І третє – тайбо. Це фітнес та елементи бойових мистецтв. Це група для дівчат та жінок.
Оце що група для дівчат та жінок. Я знаю, що там дуже багато є як старших дівчат, так і дівчат молодих, підлітків. От наскільки це важливо і взагалі, що ти пропагуєш на цих заняттях?
Ну, взагалі, тайбо – це фітнес-система, яку придумав голлівудський актор, професійний боксер Біллі Бленкс. Він іще у 80-х роках, коли просто, звичайно, перед своїми основними тренуваннями розминався під музику, він зрозумів, що навіть така проста розминка перед проведенням поєдинків, вона вже доволі енергозатратна і, в принципі, цікава, рухлива, динамічна, в якій є купа цікавих вправ. І він зрозумів, що її можна виокремити як окрему фітнес-систему. Я особисто про цей напрямок дізналася 12 років тому. Пройшла сертифікацію в Києві і з того часу, в принципі, треную. Що я пропагую? Ну, звичайно, це два мої основні, можна сказати, захоплення. Це здоровий спосіб життя і бойові мистецтва. Немає якихось мінімальних чи максимальних вікових обмежень в моїй групі. Єдине, що я намагаюся молодих, там, з 14, 15, 16 років все-таки залучати у в спорт, в професійний спорт, змагальний спорт. І тоді потрохи я їх переманюю уже в більш професійні заняття. І ось так моя учениця, яка до мене прийшла на тайбо, сьогодні прекрасний дитячий тренер, активний спортсмен. Далі, <laughs> що ще мені подобається в цій групі, це те, що ми не працюємо повноконтактно. Що це мається на увазі? Ну, щоб навчитись битись, потрібно битись в повний контакт. Але для того, щоб привідкрити для себе світ бойових мистецтв і все-таки навчитися елементам самооборони, то цей вид фітнесу прекрасно підходить. Ну і плюс це трохи екзотичніше, ніж просто зал, фітнес-групи і так далі.
Окрім того, в тайбо використовуються всі елементи, я так розумію, і шидокан, і десь джиу-джитсу, і ММА. От наскільки цей симбіоз, він також важливий, тому що ми бачимо на практиці, так, і дівчата теж можуть побачити, що це може бути і спорт.
Ну, насправді, мої тренування фітнесу, в них насправді вже дуже мало. Від фітнесу у нас залишилось, ну, можливо, кілька вправ розминочних. Ну і в один раз на тиждень ми проводимо тренування в стилі кросфіт. Тобто це є силові тренування на виносливість, на силу, на взривну швидкість і так далі. Тобто мої тренування, в принципі, нічим не відрізняються від звичайної групи змішаних єдиноборств. Крім того, що акцент у мене більше йде все-таки на ударку, аніж на боротьбу, щось дівчата не люблять з дівчатами обійматись. Ну і а друге, повноконтактного бою у нас немає, ну, тому що потрібно розуміти, що дівчата прийшли, ну, в будь-якому випадку бійка, спаринг, назвемо це культурно, воно може провокувати різні травми. Не всі дівчата до цього готові, але коли я бачу, що дівчата до цього готові, у мене завжди для них є ще два напрямки, крім тайбо. Я їх направляю або в групу змішаних єдиноборств, або в групу бразильського джиу-джитсу. І кілька дівчат вже успішно у мене так і, в принципі, пройшли шлях в тайбо і ось тренуються вже в змішаних єдиноборствах і в боротьбі.
А зараз ми поспілкуємося про філософію шидокан карате, про бразильське джиу-джитсу із бранч-президентом шидокан карате Україна Михайлом Годинцем. Міш, я дуже рада в новому форматі дещо поспілкуватися, власне, про шидокан карате, про один із, направду, напевно, найуспішніших видів спорту неолімпійських на Закарпатті. Тож, якщо ми говоримо про шидокан як філософію, що це таке і чим вона особлива?
Та немає якоїсь особливої, так і самої філософії. Головне — це єдиноборство, це спорт, це культивація тіла і розуму, це розвиток особистості і в спортивному сенсі, і в морально-психологічному, так скажемо.
А що таке взагалі шидокан карате? Тому що ми розуміємо, що єдиноборств є багато, але є певні особливості.
Шидокан карате – це японське бойове мистецтво, воно в себе включає декілька напрямків спортивних, таких як і нокдаун карате, як тай-кікбоксинг або кікбокс, і греплінг. І це все вливається в змішані єдиноборства, як тепер популярно говорити, ММА, змішані єдиноборства. Так ми і входимо в одну з федерацій української змішаного єдиноборства, це UFMMA.
Угу. Тобто, фактично, якщо ти успішний шидокан каратист, так ти можеш спокійно брати участь у таких популярних, як зараз є у світі змаганнях.
Ну, я завжди називаю шидокан карате як японським ММА. Чому саме ми вибрали японський напрямок? Тому що є своя філософія, є свої традиції, яких немає в більшості таких спортивних гуртків.
А також те, про що ми вже згадували, те, що шидокан карате має давні традиції на Закарпатті, і ви досягли чималих успіхів. От як взагалі прийшов цей шлях сюди? Ну, зрозуміло, що із ваших якихось захоплень, але все ж таки вже дуже багато людей захоплюється шидоканом.
Ну, спочатку ми займалися кіокушин карате, також мали успіхи, але мій перший тренер, він перейшов в шидокан і порекомендував нас спробувати. Я якраз тоді шукав якісь шляхи, щоб моє карате було більш повноцінним, тобто щоб була і ударна техніка не лише по корпусу, а й в голову, також щоб була боротьба, і шидокан карате повністю підійшов мені. Вже я його почав, так скажемо, нав'язувати своїм учням, популяризувати, і пішло-поїхало. У 2012 році ми перший раз поїхали в Японію, там приймали участь у змаганнях. Я зміг тоді зайняти друге місце в розділі нокдаун карате. Дуже добре заприятелювали і почали спілкуватися із головою шидокан карате Сосі Суено. І якось він сам був ініціатором того, щоб в Україні продвигався шидокан.
Дуже багато ваших учнів, уже зараз ваші колеги, які тренують. Є дуже багато гуртків, я так розумію, тих, де ви займаєтеся шидокан карате. Як взагалі ось це відбулося?
Ну, перше ми відкривали зали, і я завжди дуже хочу, щоб мої старші ученики залишалися в спорті, щоб вони могли виступати, щоб вони могли розвиватися. І ми пробуємо відкривати гуртки, відкривати їм зали. Також вже настільки отримали популярність, що до нас звертаються деякі садки, школи, щоб ми могли проводити заняття в них.
Угу. Окрім того, є дуже багато досягнень. От тут навіть в вашому залі ми бачимо чимало кубків. Ось про те, про що зараз вже можна говорити, які успіхи є.
Ми активно беремо участь в змаганнях по змішаних єдиноборствах ММА. Ми в 2023 році стали, наша федерація стала першою в Україні власне, по ММА в організації FMMA. А також ми активно тепер займаємося, практикуємо бразильське джиу-джитсу, виступаємо в багатьох змаганнях. Є призери міжнародних змагань, всеукраїнських змагань по бразильському джиу-джитсу. Ростемо, розвиваємося.
Ну ось і ми плавно підійшли вже до бразильського джиу-джитсу. Це зовсім інший напрямок єдиноборства. Чим він відрізняється, чим він особливий?
В шидокан карате саме, от про шидокан є такий розділ, як греплінг. Це є джиу-джитсу, це є боротьба. Ми хотіли більш якісно робити греплінг, так як ми не можемо кожен місяць їздити в Японію і отримувати нові знання. Ми почали практикувати бразильське джиу-джитсу. Ми познайомилися з Вадимом Пузановим. Це найкращий учитель, тренер, найкращий бразильський джиу-джитсер <laughs> всія Україна. Насправді дуже талановита людина, дуже сильний тренер і спортсмен. І ми ввійшли в команду ZR Team Association. І зараз ми займаємося. Ми їздимо до Макса Карвалю, ну, коли до війни ми їздили до Макса Карвалю, займалися в Будапешті. Воно дуже нам підходить, бразильське джиу-джитсу дуже підходить під змагання по ММА, і ми мусили його включити, і ми дуже раді, що ми його включили в свої тренування.
Окрім того, ви робите і важливу місію, тому що попри війну, попри блекаути, які були минулого року, тренування не зупинялися. І от за вашими спостереженнями, наскільки дітям це важливо, що цей процес триває і вони зайняті?
Ми багато з учнями говоримо і про війну, і про ситуацію, яка відбувається. Ну, я бачу одне, що це їх відволікає, що це їх мотивує і дає якусь ціль розвиватися, рости. Вони мусять в будь-який час розвиватися і ставати кращим.
І ще також з Іриною про це спілкувалися, але запитаю вас, наскільки от вам, не знаю, так щемко можливо, що багато ваших учнів, вони ваші колеги тепер, окрім того, ще й діючі спортсмени, ви продовжуєте їх супроводжувати, зокрема на чемпіонати світу, на чемпіонати Європи, на всеукраїнські змагання, але вони зараз тренують також дітей. Наскільки для вас це такий момент?
Ну, мені це дуже приємно. Я на них завжди дивлюся як на молодших братів і сестер, яким я передав щось. І я завжди говорю, щоб стати хорошим спортсменом, треба вникати і розуміти бойові мистецтва, ну, загалом спорт. А щоб його краще зрозуміти, треба почати вчити, тому що ти починаєш сам розбиратися в деталях, які для спортсмена, звичайно, можуть бути, ну, які вони можуть не бачити.
Я дуже дякую за виховання молодого покоління. І я думаю, що ми з вами ще не раз зустрінемося у зв'язку із не одним чемпіоном.
Дякую.
Андрій, розкажи, будь ласка, про твоє останнє досягнення. Що це було, з чого був чемпіонат і який титул ти привіз до Ужгорода?
Останнє змагання був чемпіонат світу з гамма Ю-18 до 18 років. Я виступав в категорії 14-15 років до 56 кг. Виборов перше місце. Це все.
Що найважче дається?
Я думаю, моральна підготовка, психологічна і тренування також дається важко.
А чим тебе приваблює саме оцей вид єдиноборств?
Мені подобається, що він індивідуальний, що він не в командній гра, що ти сам за себе відповідаєш.
Зараз ми бачимо, що у вас знову процес підготовки. От до чого будете ще готуватися і чи будуть ще якісь змагання найближчим часом?
Подальше змагання має бути Неваза, чемпіонат України в Київській області, відбір на чемпіонат Європи.
І з яким настроєм ти взагалі підходиш і чи ти налаштований ще якихось досягнень здобути?
Так, звісно, я налаштований серйозно, я хочу стати профі-бойцем і виступати подальше.
Макс, рада вітати тебе в такому оновленому форматі. Розкажи, будь ласка, як давно ти займаєшся цим видом єдиноборств?
Я вже займаюся з 9 років, ну так 15 років вже займаюся.
Чим саме цей вид єдиноборств тобі подобається? Можливо, є якісь певні прийоми чи якісь, ну, що вирізняє його із того і чому ти саме прийшов сюди?
Ну, мені подобається те, що тут є і боротьба, і ударна техніка, що можна поєднувати те і те. Також, що дуже класно в цьому виді спорту, що тут тяжкі фізичні навантаження, і після них можна дуже класно себе почувати. І також змагання, які дарують дуже класні емоції.
Цих емоцій вже було дуже багато, знаю, що маєш і певні здобутки. От розкажи трошки, що в тебе є в твоєму доробку.
Дивіться, я декілька разів вигравав область по ММА і тепер виграв чемпіонат України по ММА і попав в збірну України.
Що далі? Потрапив до збірної України, далі є вищі змагання. Що далі?
Так, я буду зараз їхати на чемпіонат світу, який відбудеться в Таїланді.
Угу. Ця підготовка, вона чимось складніша, тому що ми розуміємо, що туди приїдуть найсильніші саме спортсмени з усього світу.
Так, зараз складна підготовка, самі-самі складні такі тижні, де наш тренер Михайло Годинець вижимає всі наші, так скажемо, соки, щоб ми могли показати хороший результат.
Окрім того, що ти сам ще діючий спортсмен, у тебе є групи із маленькими дітками. От що складніше тобі дається, тренерство чи, можливо, самому легше піти і виступити?
Все залежить, чи це період підготовки, чи ні. Якщо період підготовки, тоді буває тренерство складно дається, за те, що більше йде сил на підготовку до змагання. А так, стараюсь поєднувати те і те.
Тож, Олександра, розкажи нам, будь ласка, як довго ти займаєшся, коли ти прийшла, власне, на цей вид єдиноборств?
Займаюся я трошки більше 5 років, але це загалом. Типу, я прийшла в жіночу групу в тайбо до Ірини Годинець. В неї займалась близько 2 років, і вона запропонувала спробувати себе в шидокані. Так я і спробувала, і дійсно мені сподобалось, я почала виступати і досить швидко розвинулась і почала виступати.
Як довго ти вже виступаєш, так, власне, на змаганнях, і чим тобі оця атмосфера змагань подобається?
Виступаю я близько 3 років. Сама підготовка, мотивація мого тренера, підтримка всієї команди, коли ми всі готуємося, і ця атмосфера от просто заряджає кудись поїхати, виступити, показати себе, показати, на що я здібна, ось, і досягати більших цілей.
На якому рівні ти зараз і які останні здобутки в тебе?
Ну, останні такі масштабні здобутки – це чемпіонат України, де я стала першою, виграла його. Зараз ми активно готуємося на чемпіонат світу, який відбудеться в Таїланді з 6 по 11 грудня. Тому зараз ми готуємося, вся збірна України готується. Я рада, що змогла виграти Україну і попала в збірну України і готуюсь на чемпіонат світу.
Окрім того, ти ще й поєднуєш із тренерською роботою, займаєшся із найменшими дітками. От що важче тобі дається? Тренерство чи все ж таки легше вийти і самій виступити?
Мені здається, що тренерство, так як я і готую діток, і потім, коли вони виходять на змагання, це, знаєте, таке от вдвійні у мене ось таке, що треба хвилюватися за діток, за своїх учнів, що я їх навчила. Тому тренерство – це важче.
Ми повертаємося до спілкування із Іриною. Зараз ми говоритимемо про заняття найменших дітей та як, власне, долучитися до них. Тож, Ірина, з якого віку ви би рекомендували, власне, долучатися до занять єдиноборствами і з якого віку чекаєте тут у залі дітей?
Ми набираємо діток з 4 років і завжди говоримо батькам, що ви маєте розуміти, що неможливо в 4-річної дитини вимагати Навіть через півроку занять таких самих успіхів і досягнень, як, наприклад, дитини 10 років, 8 і так далі. В групі 4-5 років в основному йде акцент на загально розвиваючі вправи, на гімнастику. Діти борються, діти б'ються. Вони, в принципі, виконують все те саме, що й дорослі, просто дуже багато вправ виконується в ігровому форматі, тому що увага не затримується в маленьких діток, їх постійно потрібно розважати. Іноді ми себе <laughs> відчуваємо аніматорами, але насправді це час, ну, особисто в мене, коли я треную таких найменших, час просто проходить дуже швидко. Дітям подобається, є купа методик, якими можна зацікавити. І коли вже дитина, коли для навіть 4-річної, 5-річної дитини тренування вже викликають асоціації з чимось хорошим, позитивним, і, в принципі, фізично дитина вже готова, вона вміє присідати, вона вміє зробити кувирок, вона вміє бити, уже навіть зробити прохід в ноги, кинути, зробити больовий на руку. Це все дітки маленькі знають, гарантую вам. Тоді вже ми можемо говорити про більш такий серйозний підхід, який починається вже з 6 років. Але навіть 4- і 5-річні дітки теж виступають на змаганнях. Це все безпечно, вони максимально споряджені різними захисним інвентарем, накладками на ножки, на руки, шоломи, капи, все в них є. Тому думати за те, що це щось небезпечне, ну, насправді, мені здається, у будь-яких командних видах спорту, де є м'яч, <laughs> набагато більший травматизм.
Ну і так, якщо підбивати підсумок нашої розмови, тих, хто нас почує, побачить, можливо, запросити до вашого залу, неважливо скільки років, 4 чи 44.
Насправді наші двері відкриті. Ми запрошуємо як маленьких діток, так і дорослих. Ми запрошуємо людей уже з досвідом, тому що багато переселенців, які наразі у нас теж перебувають, дуже класні хлопці і дівчатка до нас теж приїхали, і ми вже так зріднилися, ми вже й не відчуваємо, що вони не з нашого клубу. Наші двері завжди відкриті, і тим більше є ті напрямки, які можна для себе обрати. Тому запрошуємо всіх, хто хоче, а хто не хоче чи сумнівається, прийдіть, спробуйте. Можливо, це ваше.
Дякую дуже за цю розмову, за такий оновлений формат. Я бажаю ще не одного чемпіона і чемпіонки, і ще чимало класних здобутків.
Дякую. Дякую вам.
Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про світ єдиноборств, таких класних єдиноборств, як шидокан карате, як бразильське джиу-джитсу та тайбо. Підписуйтеся на наші соцмережі, на Інстаграм, на Телеграм, на Фейсбук, а в Ютубі поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося за тиждень.